Кочегар Сергій Ігнатенко розігріває котел. Каже, аби нагнало температуру, потрібно близько години.
А когда котел горит, всегда надо быть здесь. Вдруг, если свет отключат что-то или вода побежит.
Сюди чоловік переїхав із Луганщини і почав допомагати у котельні.
Всі для розтопки ми закриваємо його, а потім сюди подкидуємо все дрова. А це йде тут. Тут идут просто трубы, которые нагревают воду.
Перший котел тут встановили ще у 2018-му. Його потужності у 100 кВт вистачило на опалення лише трьох поверхів, розповідає теплотехнік Олег Прилуцький.
Будуть морози, то будемо додатково запускати другого котла, щоб у нас було не менше 20 градусів, тому що живуть люди. Для цього котла годиться ось щепа у нас є, там різні відходи деревини, любе паливо, яке може горіти.
Заготовлювати дрова тут почали заздалегідь, каже кочегар Олександр Ігнатенко. Їх має вистачити на 3 місяці.
Ми заготовляємо, ще викладачі коледжу приєднуються. Заготовляється, виділяє лісник трошки, ріжемо, возимо, складаємо, сушимо, колемо.
У гуртожитку нині проживають не лише студенти, а й переселенці. Загалом до сотні осіб, говорить його завідувачка Діна Тищенко.
Температура у нас 21 градус, можете подивитися. І в кімнатах також, на коридорах.
У кімнаті дві батареї, тому на опалення скарг немає, каже Микола Білоус. Він з Донецької області сюди приїхав у квітні.
Ми приїхали сюди, було опалення, все було тепло, все добре було, нас влаштовувало все. Ну, а літом вікно відкривали. От. Ну, а зараз теж тепло, все добре.
Встановлення альтернативних видів опалення з 2018-го дало змогу не лише зекономити на комунальних платежах, а й не бути залежними від газопостачання, каже директор коледжу Андрій Андрющенко.
Вони показали свою надзвичайну ефективність і економію як коштів, так і фізичної праці людей.
А от другий вирішили купувати, коли вже прийняли у себе понад 5 тисяч переселенців. Загальна вартість проекту – 120 тисяч гривень, каже чоловік.
Бізнесом було профінансовано 25 тисяч, переселенці 17 тисяч. Допомогла місцева влада. Вони нам профінансували купівлю димохода до цього котла. Це 26 тисяч. Все інше – це були гроші коледжу.
Та найбільше нині потребують генератора, додає пан Андрій.
Світло є, вони працюють, насоси треба підтримувати. І ми шукаємо, знаходимося в пошуку 3-кіловатного, 5-кіловатного генератора, який би нам забезпечив безперебійну роботу котельні хоча б на гуртожиток в зимовий період. Бо зима нас очікує страшна, а, ну, на жаль, власних коштів у нас не вистачає.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.